Привіт! Мене звати Юля.
А мене Оксана.
І ми займаємося осередком краси та стилю у Тернополі. Ніщо так не прикрашає дівчину, як її зовнішній вигляд.
Що перше кидається в очі при зовнішньому вигляді дівчини? Звичайно, це її одяг.
А точніше стиль, якому вона дає перевагу.
Мабуть, щоб бути модною, необхідно дотримуватися певних правил.
Давайте запитаємо з Тернополя, як стати модною.
Усі наші відео за посиланням.
Просто дивитися модні якісь телепередачі, журнали читати, щось шукати нове в інтернеті.
Кого з тернополянок ви вважаєте модною?
Ну, напевно, Лазар Яна, вона гарно вдягається. Більш такого нікого не знаю.
Для того, щоб бути модною, треба знайти себе, тобто бути певною особистістю. Людина, яка почуває себе впевненою в собі, яка знайшла себе, своє особисте я, вона є модною, яка вміє себе подати. Тобто моду створює людина кожна для себе. Головне бути собою, бути щирою, самою собою, тоді ти будеш модною.
Ну, я вважаю, що кожен повинен знайти свій стиль. І я думаю, що взагалі не треба ніякі підходити під якісь всякі рамки, шукати щось своє і, звичайно, слідкувати за модними тенденціями, але все одно шукати щось. Ну, не всім все підходить. Просто треба все пропускати через себе і шукати те саме, що в чому ти будеш відчувати себе справді якоюсь особливою.
Кого з тернополянок назвати стильним та модним?
Ну, важко сказати, багато людей. Я часто не раз проходжу в центрі і бачу дуже багато гарних дівчат, і кожна по-особливому гарно виглядає.
Кого варто фоловити в інстаграмі?
Ну, це також індивідуально, я думаю. Це вже кожен собі знаходить свої, знаєте, багато знаю випадків, просто слідкують за людьми, але самі як нічого не роблять для того, щоб якось виділятися, якось виглядати краще. Просто тупо слідкують за людьми, але я не вважаю, що це є щось.
Ну, найперше потрібно дивитися всякі модні передачі, читати журнали про моду, fashion-шоу дивитися, напевно, так.
Хто з тернополянок є для вас прикладом стилю та краси?
З тернополянок, ну, у нас в Тернополі насправді дуже багато красивих дівчат. Я навіть не знаю, напевно, як такої одної дівчини немає.
А декілька?
Усі мої подружки <laughs> красиві.
Кого варто фоловити в інстаграмі?
Мене. Ну, моделей американських, моделей Victoria's Secret, українських моделей.
Напевно, носити лише ті речі, які підходять по фігурі, не обов'язково потрібно гонитися за модними тенденціями. Треба підкреслювати свою красу і свою фігуру.
Кого в Тернополі ви вважаєте модним?
<laughs> Ну, на даний час дуже багато дівчат є стильних і модних, і важко виділити одну таку фаворитку, тому що зараз дівчата дуже часто слідкують за модою і гарно виглядають.
Ну, насправді, щоб бути красивою, я думаю, кожна дівчина повинна за собою дивитися, слідкувати.
Звісно, світ моди потребує того, щоб за ним також спостерігали. Хоча, я думаю, у кожного із нас, із дівчат, є свої якісь відповідні смаки, вподобання. Я думаю, що потрібно слухати своє серце і вдягатися так, як тобі до вподоби. Тоді ти будеш відчувати себе справжньою красунею.
Я приєднуюсь до слів Іри. Це дійсно так. Справді, щоб бути модною і красивою, потрібно слідкувати в першу чергу за собою.
Як стати модним, не знаю. Кожного своя про це думка. Хтось хоче, хтось ні. Але як саме так, як поставити собі лістати, я думаю, просто слідкувати за новинками, за модними кольорами. Читати, це, напевно, в інтернеті найбільше інформації про це все. Я думаю, якось так.
Напевно, красиво вдягатися, слідкувати за собою.
Що у Тернополі є модним?
Кожен перехожий. Кожен для себе вибирає свою моду.
О, стати модною — це, напевно, бути самою собою. Тому що коли людина відчувається її душа, її, ну, не знаю, людина, тому що зовнішність — це така річ, знаєте, вона тільки для першого враження. А от середина — це така, напевно, річ, яка завжди буде, ой, не знаю. <laughs> Це та людина, яка вона є в душі, вона завжди буде індивідуальною. Це, напевно, є мода.
Чесно кажучи, навіть не знаю. Переважно вдіваюся в такий одяг, те, що зручно, те, що комфортно, не задумуючися, чи це буде навіть стильно і надто модно для кожного. Комусь подобається таке, комусь таке, для когось хтось вважає це модним. Я, наприклад, вдіваю те, що подобається мені, те, що буде зручно. От і все.
За ким із тернопільських красунь ви слідкуєте?
Ну, навіть не знаю, дивлюсь переважно на деяких людей і те, що подобається, наприклад, уявляється, наприклад, на собі, хотіла би це носити. А чи воно буде, наприклад, кожна річ вона може пасувати, а може і ні. Як кому?
Кого
Звичайно, слідкувати за собою, стрижки, одяг, слідкувати за новими тенденціями.
Кого із тернополянок ви вважаєте модним?
Усі наші тернополянки дівчата красиві. Всі, кожна по-своєму модна.
Не знаю, гарно одіватись.
Що у вашому розумінні гарно?
Ну, мати гарний одяг, доглядати за собою.
Кого із тернополянок ви вважаєте модним та стильним?
Юлію Швед.
Кого варто фоловити в інстаграмі?
Та багато кого. Кім Кардашян.